Уявіть собі, ви гуляєте чистою вулицею Небесної Сотні, ніяких машин з фруктами та столиків з ковбасами. Уявили? За допомогою журналістів, влади, міліції і ваших мрій вже зовсім скоро стихійні ринки можуть щезнути. Як ми обіцяли, сьогодні з самого ранку наша знімальна група разом із заступником міського голови та муніципальною міліцією зібралася на рейд. Декілька настанов, і робота закипіла.
Будьте добры, входите в рынки, есть организованные места, есть социальная цена, работает ветеринарная служба. И самое главное, это безопасность сегодня жителей города. Все, давайте включайтесь в работу. А мы пройдем, посмотрим сейчас по э, бусам и пойдем посмотрим по рынку, по местам.
Просимо власників припаркованих бусів навіть не починати розкладатися. Бабусь просимо зібрати свій крам. Година роботи і перший результат. Вулиця Небесної Сотні пуста як ніколи. Але постає питання, чи не вийдуть ці люди торгувати знову? Прямуємо на ринок, щоб переконатися, що там є можливість вести торгівлю.
В ринку місця є, тобто можна приходити сюди, вам нададуть це місце за невеликі кошти, будуть перевіряти ваш товар на якість, та ви можете його збувати саме тут.
Далі за планом очистка хлібної, знову ковбаси, молоко, овочі та фрукти. Довкола житнього ринка зустрічаю старих знайомих.
Помните, я вам напомнил, что нельзя торговать, вы мне в сюжете на телевидении сказали, что больше не будете торговать там.
Так мы оттуда ушли.
А, то вы тут теперь. Короче, тут тоже нельзя, вот такая проблема.
Да, ну будем уходить сейчас.
Все, спасибо вам большое.
Заступник говорить, що в першу чергу така робота проводиться не для очистки міста, а для безпеки здоров'я житомирян.
Э, В первую очередь беречь свое здоровье, э, не покупать, не поощрять сегодня торгующих на тротуарах, а идти в рынки, э, требовать и ветеринарная э, освидетельствование продукции, сертификат качества, для того, чтобы гарантированно э, потом подтвердить, что вы купили эту продукцию и к ней есть какие-то претензии.
Особливу увагу потрібно приділяти молочній продукції. Продавці викладають свій товар під пекучі промені сонця. Тим часом у молоці починають розмножуватися небезпечні бактерії, наприклад, сальмонела. Ми завітали у молочний павільйон житнього ринку і, як завжди, зустріли там пусті полиці. Продавці там задоволені, що почалася очистка від стихійної торгівлі.
Павільйон свободний, всі стоять на дворі в піску. Гаряча жара, сир гарячий, сметана шипить. Просто треба, щоб е, якщо наладили, що вулиця не торгує, значить не торгує. Раз і навсігда з цим покінчить. А дві неділі не торгує, все остальне час торгує. Допоможіть нам.
З центром розібралися, прямуємо на Богунію. Там біля ринку Хмільники також розрослась несанкціонована торгівля.
Оп, оп. Якісь документи є у вас пред'явити?
Нету.
Місце не ваше?
Нет.
Продукцію де берете?
На Малинском.
Закуповуєте і тут реалізовуєте?
Да.
Підприємці зізнаються, що бізнес без правил вони ведуть вже декілька років. Тепер звикати платити податки буде дуже важко.
И самое главное, люди к нам привыкли. Мы здесь торговали уже где-то в течение пяти лет.
Это же не то, что мы вот первый день.
Кому мы мешаем?
Цікаво, що дирекція ринку обладнала спеціальні місця саме для того, щоб стихійні підприємці почали збувати свій товар більш цивілізовано. Як завжди, прилавки нагадують пустелю Сахара, зайнято лише декілька місць, люди, які на них торгують, говорять, що їх все влаштовує.
Добре, тихенько, чистенько, добренько мені.
Люди беруть?
Беруть.
А ви оренду платите?
Я плачу за місце.
Ціна за оренду символічна, тож причини не торгувати легально ні я, ні адміністратор ринку не бачимо.
Порядочок у нас, але людей тут поки що немає. Місце можна придбати чи постійно, чи кожного дня. Ціна така – п'ять гривень за одне місце.
Демчик обіцяє посилити такі рейди.
В целом, та торговля, которая на улицах, это сегодня бардак, антисанитария. И сегодня, ну, мы не, не имеем права до этого допускать. Сегодня проводим работу, и эта работа будет э, ежедневно усиляться э, міським відділом милиции, муниципальным подразделом милиции. Ну и в целом потихоньку приведем в порядок.
Сподіваюся, що серія сюжетів про вуличну торгівлю підходить до свого логічного завершення, і нам залишиться показати вам лише чисті вулиці Житомира. Ведіть чесний бізнес та, звичайно, дивіться ес ка один. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал ес ка один.